Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу зняти коротеньке відео про томатики. Нагадую ще раз, ви зараз зі мною на моїй орендованій англійській дачці. У нас початок серпня. Почали зав'язуватись і наливатися помідорки. Я обірвала все нижнє листя. Ось. У нас почалися дощі знову після спеки. Зараз так покажу, як вони гарно висять. Лишу на згадку, тому що кожного дня дуже високий відсоток того, що нападе фітофтора в такій погоді. Хочу лишити на згадку відео гарних здорових томатів. Ось вони. Розкішні. Черики, сливки. Хай провітрюються і гарно просихають між дощами. Може, так я їх трішки вбережу. Так. Ось. Бо минулого року приблизно в такий же час і при таких же погодних умовах в мене напала фітофтора на перші кущики. Якраз ось на такі низькорослі, на сливки. Вони дуже величезне лопате листя мали і погано провітрювалися. І ось вони самі перші захворіли. Мені доводилось їх содою кропити, рятувати. Помідори були, але відсотків тридцять врожаю все ж таки було втрачено. Ось. Це жовті такі грушки, черики. Ось так виглядають огірочки. Я нещодавно показувала. Вже збираємо врожаї. Ось можна зірвати знову. Гарбузики. Дуже гарненькі висять. Ось жовтенькі, рябенькі.
Тут жовтенький. Грушевидні ще маленькі, тільки плетуться. А там кабачки. Нещодавно я зібрала врожай. Ось вже знову є. Але мало, бо мало бджіл, мало джмелів. Вони всі не запилюються, просто потім засихають. На жаль. Тут у мене батат розрісся. Я сьогодні огірочок підв'язала цей, щоб було місце батату. Батат починає лізти наверх, на сітку. Ну, до жовтня, може, й наросте щось. Тут кейл під сіткою дуже гарний. Ось. Ось так виглядають грядки. Малина прихворіла. Полуницю треба вже листя обрізати, якраз дощі. Буде другий врожай, ось знову цвітне. І моя маленька квіткова клумба. Чорнобривці я обірвала на чай. І майори стоять. Ось так от. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.